Доброго дня! Загальний розклад. Це вже на вашому порозі. З дня на день. Зрозумієте, яким шляхом вам рухатись далі, як вам діяти, отримаєте шанс, можливість стосовно вашої реалізації. Якщо тривалий час ви не розумієте, як вам діяти, в якому напрямку рухатися, як вам змінити ситуацію, щоб здобути, досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, як вам покращити саме благополуччя і достаток фінансовий і матеріальний, то в вашому житті може з'явитись чоловік, молодший за вас, емоційно позитивно налаштований в ваш бік, з шансом, можливістю для вас. А ви отримаєте інформацію, дана інформація вже на порозі, яка кардинально змінить направлення в вашому житті. Ви відправитесь до інших берегів, підете зовсім іншому напрямку, будете займатися зовсім іншим видом діяльності, здійсните перехід в своєму житті на наступний етап. Загалом зміни позитивні війдуть в ваше життя, які нададуть вам в подальшому досягнути бажаного, гармонізувати ваше життя.